Не так давно я спробував, відкрив для себе гріпси Ergon. Це Ergon джі ей два Fat, що в принципі від назви зрозуміло, що вони більш товсті. Як виявилося, блін, наскільки це важливо, щоб ці точки контакту, не тільки сідло, там чіпкі педалі, але й гріпси були не просто чіпкими, а щоб вони були і правильної форми, і правильної під вашу руку товщини. Оце десь тридцять три міліметри от в самій товстій точці, і під мої там пальці, ну, в розміру ем ел, <clears throat> мені прям, ну, дуже разюча різниця в відчутті від велосипеда. Ти відчуваєш, що це якась потужна, чіпка машина, а не якесь отаке, от, наче ти тримаєш дитину за руку. Тож, що це? Оце ztto, китайсько-аліекспресний бренд, який, в принципі, ну, як то топ за свої гроші, мабуть. Воно більш жорстке, але вони вже теж второпили цю тему, і багато є варіантів на тридцять три міліметри. Тобто ті ж там і ес ай гріпси, а, в принципі, я думаю, що їх фішка не тільки там в м'якості і чіпкості, а й ще й просто в товщині, бо дійсно людям деяким це над, надважливо. Оці вони такі теж начебто м'які, от можна побачити. Тобто воно доволі чіпке, прикольний рельєф, воно дуже схоже на штатні трековські. Штатні трековські, це я оці називаю в Bontrager. Вони доволі хліпкі, але ну, тут, мабуть, м'якіша ця і резинка, але основний мінус, вони дуже тоненькі. От навіть порівнюючи візуально, знизу це трек Bontrager, а це скотівські самі дешеві, ну дуже схожі по, по текстурі, по своїй суті, якийсь Syncros. А, але вони товщі, ну і різниця відчутна. Бо знову ж таки, мій досвід, він, ну, доволі вже широкий, я багато що пробую, мені це цікаво, я експериментую. Ось, наприклад, до речі, пасхалка від ка те ем лишилася, зажими. Це якийсь Green Cycle, теж таке силіконове, ергономічне, як Ergon, в принципі, робить, або ес кю Lab гріпса, але ну, це прикольно для спокійної їзди, все ж таки для більш екстремальної, для стрибків, оцей от випукла частина, вона незручна і, ну, коротше, не, не, незручна, вона тоді не виконує свою функцію, бо рука міняє свій нахил, і я, в принципі, не бачив, щоб якісь там більш екстремальні райдери вкаталися на так, такої форми гріпсах. Тобто це там, як можна в кантрі, якийсь там турінг, да, там такі там по місту кататися класно, щось там трошки стрибати не, не, не дуже класно, але, як бачите, воно дуже м'якеньке.